У слов'янській міфології Жива, Макош і Марена – це три богині, які символізують різні етапи жіночого життя та пов'язані з унікальними аспектами жіночої сили. Жива прекрасна, як весна, уособлює молодість, кохання та життєву енергію. Вона асоціюється з періодом дівоцтва, коли все життя ще попереду, сповнене можливостей та мрій. Макош – це богиня-покровителька материнства, родючості та жіночої праці. Її час настає, коли жінка стає матір'ю, бере на себе відповідальність за сім'ю та дім, розкриваючи свою внутрішню силу та турботу.